Останнє наше приобретення, можна так сказати, це інкубатор Птаха. Птаха на 120 яєць. Тут іде датчик, показує температуру, вологість, через скільки часу. Так, пацан, не кричи. Через скільки часу буде автоповорот яєчок іти. Так, і це у нас внизу панелька, вона показує, а це ще який день у нас заложені яєчка. Шостий день у нас заложені яєчка. Заложені у мене курячі яєчка. Тут панелька буде показувати, якщо температура буде падати, буде нагріватися. Пацан! Буде нагріватись, воно тут буде бігати. Далі, внизу. Внизу оця панелька в нас іде, на панельці показує оце height, чи як воно там. Ну, в общем, перше значення ось таке. Це показує, що якраз зараз йде нагрів. Включився нагрів температури. Верхня полоса має ну, верхня полоска має відповідати нижній полосці. Тобто, ну, тут, якщо буде якась проблема, якщо буде падати температура, допустим, тобто оце в нас скільки в нас має бути, а зверху у нас скільки в нас зараз є в інкубаторі. На даному етапі має бути 38 градусів і 60 вологості. Все в нас відповідає. Але ми бачимо, у нас мигає внизу white, водичка. Тобто, значить, у нас там іде зараз, ну, працює там така пімпочка стоїть, така квіточка, вона розпиляє водичку, якщо, допустимо, не вистачає. Але зараз ми бачимо 60-60 відповідає, все добре. Далі, якщо засвітиться ось ця панелька, це буде значити, що в нас повертаються яєчка. Через 38 хвилин у нас буде автоповорот яєчок. Далі, ось тут знак оклику. Це значить, що у нас, якщо воно у нас пищить, значить, у нас є якась помилка, якась проблема. І буде на панельці ще світитися. Щоб його виключити, щоб воно вам не пищало, ми маємо нажати один раз мінус. Воно перестане пищати. Далі. Тут у нас показує лампочка. Тобто, оце, якщо ми хочемо просвітити яєчка, включили, так ось, і можемо поставити просвітити яєчко. Ось ця кнопочка. Wi-Fi я з цим не користуюсь, не знаю. Далі. 220 вольт у нас тут он живлення йде, в розеточку завжди включене. Якщо, парень, якщо немає світла, ми включаємо тут таку конструкцію. Воно там в комплекті є ось такі щипчики. І у нас акумулятор є. Ми притащили акумулятори, і сюди буде, ми чіпляємо на акумулятор, і так у нас цих 12 вольт, так вона 12 вольт. Ось, і він нам тяне. Нашого акумулятора хватає десь приблизно на 8 годин. Тобто, коли виключають там по 4 години, ми раз, ну, якби, поставили його, підзарядили.
І через 4 знову ми можемо підключити до цього, до інкубатора. В остальне время ми його заряджаємо. Далі, зараз вам покажу, який він всередині. Цей інкубатор є, він на 120 яєчок і тут висувні шухлядки. Продається він з цим пінопластом. Тобто зимою саме добре в пінопласті, тобто воно буде добре тримати температуру. Я цей пінопласт, так як оці штучки при транспортировці, оці штучки, вони можуть трошки випадати, то я беру скотчем зав'язую. Ну, скотчем перемотую тут трошечки, чіпляю на скотч. Коли мені треба подивитися, чи там все гаразд, просто канцелярським ножом я його відкрила. Далі дивимося. Ось так виглядає дана конструкція. Бачите? Чим це зручно? Ну, трошки зручно, трошки не дуже б сказала. Ну, в общем, плюси. Те, що можна відкрити шухлядки, там, да, поправити, подивитися, чи все там добре. Ну, ми і так бачимо, все добре. На останніх днях потрібно буде достати оці палочки, які перевертають яєчка, і щоб ці яєчка лежали просто на поверхні там і вилуплювались вже наші курчатка. Мінус цього інкубатора. Оця вся проводочка, тут вроді би шухлядки є. Є шухлядки, але щоб повністю його витащити, треба відсоєдняти оці проводки. Так, вже в нас піщить, показує, що в нас проблема, температура падає, на 2 градуси впала, бачите, відкрила, і вона вже нам сигналізує. Ми нажимаємо мінус, убрали сигналізацію, зараз набереться температурка потрібна і все. І оця ошибка ну, повинна зараз вона пропасти. Зараз я поправлю, чи я гарно там все закрила. В пінопласті швидше набирається температура. І плюс до того, бачите, ну, зима, то тільки в пінопласті тримати. Зараз я тут причеплю скотчем ось ці штуки. Перший раз я роблю тут, перший раз заложила я ці яєчка сюди. І наскільки буде оплод, ну, через пару днів вже буду знати. Але так як зараз зима, яйця ми, пацан, скоріше всього, яйця могли якісь переохолодитися, то на сильно якийсь великий такий виводок я там не розраховую, тим більше 25 яєчок я замовляла. Замовляла я Китайську шовкову, і коли вони приїхали, вони були дуже холодні. Того, ну, за перший раз я не зможу вам точно сказати, наскільки хороший цей інкубатор. Якщо брати по величині, 120 яєць — це дуже багато, це дуже хорошо. Перепелині то взагалі я не знаю, скільки тут можна буде покласти, так? Ось. Але, ну, плюси, те, що тут і шухлядки, вони виїжджають, автоповорот, це плюси, всі ошибки, щось таке, ну, б'ється. Ось. Зараз в нас підключена тільки одненька бутилочка. В попередньому відео я показувала, як налити так, щоб не вилилась водичка. Тобто до 19-го дня у нас буде одненька тут бутилочка, вже на останні дні там ми вже візьмемо, підключимо всі бутилочки, щоб була підвищити вологість. Ось. Ось таке. Бачу, щось в мене б'є помилка. 51 вологість впала. Це я відкрила інкубатора, і за того зразу вологість падає, коли відкриваємо інкубатор. Ну, а так, ну, через місяць скажу, наскільки був хороший виводок у нас, чи в нас щось вийшло в цьому інкубаторі, чи ні. Будемо надіятися, що все буде добре.